Всім привіт, народ! Трохи незвичне відео для мого каналу, але такі реалії життя. Значить, попросили мене хлопці з Миколаївського напрямку, які полюють за шахедами. А всі ми знаємо, що у нас уже на дворі, о, бачите, трохи снігу залишилось, зима. І росіяни починають все активніше і активніше нас кошмарити тими своїми бляшанками. Плюс вони вже чорного кольору. Значить, хлопцям потрібно зібрати на три прожектори е, українського виробництва Бандера Power, здається, вони називаються. Потрібно три прожектори, два вже купили. Потрібно купити ще три. І це все, як ви розумієте, терміново, тому що кожного дня десятками шахеди летять на наші з вами голови. Плюс вони ще й чорні, тому без прожекторів ніяким чином не обійдешся. Тому, друзі, прошу вашої допомоги в зборі. Всі дані будуть закріплені в коментарі під відео для допомоги. А до того ще хочу вам сказати, що я зробив такий, можна сказати, розіграш, не розіграш. Коротше, хлопці передали мені шматко, шматок шахеда збитого на Миколаївщині. Там шматок великий, я зробив, уже вирізав отакий от один брелочок для прикладу показати вам. Це шматок карбонового шахеда, які вже летять на наші голови. Буде близько тридцяти брелків, а можливо й більше. Значить, які умови? Люди, які задонатять тисячу гривень і більше, виберуть будь-який брелок з тих, які є. Вони будуть трохи різної форми, тому що шахед не прямий, там деталь така трикутного кольору, трикутної форми, тобто е- деякі частини будуть з отвором, там було кріплення і така на, зак... на заклепках вставка. Коротше, вони будуть трохи всі різні. Хто задонатить тисячу гривень і більше, вибирає з усіх наявних собі будь-який брелок. Всі інші брелки будуть розіграні серед всіх тих, хто задонатив будь-яку суму. Одна, дві, п'ять, десять, двадцять чи п'ятдесят чи сто гривень, неважливо. Будуть розіграні. Тому прошу долучитися всіх і ви отримаєте на згадку про цю страшну війну отакий от брелочок з російського шахеда. Все, всім дякую за увагу. Сподіваюсь на вашу підтримку і допомогу. Всім мирного неба над головою.
Ось такий от шматок іранського, а точніше російського шахеда. Він буде порізаний на такі от брелочки. Це вже йде карбон. Клепають з карбона, дуже легкий. Значить, всім донаторам, хто закине донат від тисячі гривень, на вибір отакий брелочок. Я оцей шматок поріжу на брелки, деякі будуть з оцими вклепаними різьбами. Тут була ще кришка. Тобто деякі будуть, отвір буде отак. За цією різьбою, їх буде три штуки. Отаких. За донати від тисячі гривень донатор вибирає собі будь-який брелок з тих, які я наріжу. Всі, всі інші будуть розіграні серед всіх, хто донатив будь-яку суму. Так що, отак от, друзі, отакий шматок російського лайна перетвориться на прожектори для підсилення нашої П П О.